За час антитерористичної операції на Донбасі загинули 1800 українських військових і 7 тисяч цивільних. Такі цифри навів президент Петро Порошенко в інтерв'ю BBC і розповів, що один день війни коштує Україні від 5 до 10 мільйонів доларів. А на спільній прес-конференції з президентом Словаччини Андреєм Кіскою, який прибув до Києва, Порошенко сказав, протягом останнього року на території України в різний час було від 4 до 14 тисяч російських військових.
First of all, I want to appreciate for your very strong position.
Це підтверджують і українська розвідка, і розвідка країн-членів НАТО. Наочне підтвердження – це двоє затриманих у суботу російських спецпризначенців.
Це ще один доказ того, як нас атакує Росія.
Civilian attacked by Russia.
Це не повстанці, не терористи, це російські регулярні війська.
This is not any rebel, this is not any terrorist, this is a Russian regular force.
Думаю, що буде дуже важливо отримати добре скоординовану відповідь на рівні Європейського Союзу на саміті ЄС, який відбудеться у червні.
And I think that it will be vitally well-coordinated answer the
Також президент сказав, що Україна не буде оголошувати дефолт. Упевнений, що Кабмін проведе реструктуризацію боргів за підтримки міжнародних партнерів. Напередодні парламент дозволив уряду не погашати зовнішні борги приватним кредиторам.